Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І знову приємний ролик, тому що знову сьогодні у нас розпаковка. Той самий Daken Howlett, про якого ви вже, мабуть, не раз чули, тому що він присилає вже далеко не першу посилочку, присилає і завжди мене чимось цікавим дивує. Написав мені в телеграмі і також сказав, що є ще кое-що в посилочки. Сподіваюсь, тобі буде цікаво, щось таке цікавеньке. Ну, і каже, завтра вишлю. Ну і дійсно, ось він висилає, приходить мені ця посилочка, і давайте дивитися, що ж нам вислав Daken Howlett. Він вже багато чого вислав цікавого для поповнення колекції. Пам'ятаєте тільки книжку, яка була в останній посилці, здається, да? Книжка, яка, ну, якої нема до сих пір ще ні у кого із ретро-геймерів, і це дуже дійсно цікава штука. Мені вона дуже подобається, як вона оформлена, ну і, в принципі, інформація, яка в ній також. Ну, зараз я, значить, взяв свій ножичок. І давайте подивимося, все-таки розпакуємо, що є в цій посилці. Він мені написав, що каже, та там незначна посилочка, але я вже бачу, що доволі величезна коробка, тому вже цікаво, що тут. Так, розкриваю. І повторюся ще раз. Так, ну тут є упакування. Daken Howlett не буде Daken Howlett, якщо не відправить велику кіпу різних смаколиків. Дивіться, я зразу покажу. Тут просто повна посилочка різних смаколиків. І ці смаколики, ну, це, я ж кажу, він робить цікаво не тільки мені, а всій моїй родині, тому що, ну, гляньте, тільки Прінглси за скільки. Так, тут піца. Я буду дивитися уважно на Прінглси, щоб не, ну, тут є паспорт. Так, ось такі чіпси Прінглси. Ну, не чіпси, як мені писали правильно, я чіпси називаю, якось вони по-іншому називаються правильно, але ось вони. Дуже смачні штуки. Дітвора взагалі дуже любить. Скітлси, гляньте. Вау, скітлси. Тут все зроблено як, ну, всі такі цікаві штучки, які, ну, можливо, ми б могли любити і в 90-ті, і вони дуже цікаві зараз. Так, це такі, знаєте, я так розумію, Skittles, гляньте, хто прийшов дивитися в посилку. Так, ну це взагалі круто. Це у нас взагалі, гляньте, ще і отакий у нас прийшов блогер, новий блогер, її звуть Марта, і вона також прийшла допомагати дивитися в посилку. Дуже, дуже вона любопитна. Клас, дякую, дякую, Daken Howlett, що ти завжди даєш такі смаколики. Ось така цікава штука. Це такі цукерочки. Вони у вигляді різних ягідок, можливо, хтось таке куштував. До речі, тут намальований ананас, намальовані полуниця або малина, банан. Прикольні цукерки. Я тако не куштував. Скітлси схожі не на звичні, а знаєте, жуйки, як ото ведмедики бочі, якось отако, да? Щось теж. Ну, все це у нас Японська, мабуть, або японські солодощі. Це дуже цікаво спробувати, дійсно. Ну, якось ми живемо тут і не пробуємо цих моментів, там, японських, турецьких. Але ж, ну, це дуже цікаво. Так, є Ментос. Ментос зі смаком фанти. Дуже гарні льодяники. До речі, льодяники я дуже часто використовую, коли, наприклад, кашляю, і я веду стріми і щось розповідаю, то завжди хочеться якогось льодяника інколи вкинути. І такі льодяники зі смаком фанти, ну, дуже цікаво буде спробувати. Нічого з цього не куштував, до речі. Ну, Прінглси куштував, тому що вже не перший раз мені присилає Daken Howlett саме оці Прінглси. До речі, гляньте, яка кількість. У мене навіть залишився з останньої посилки отакий ось Луїджі Маріо. І він тепер, ну, це як портрет мого цього Луїджі Маріо, який у мене стоїть на поличці. Так, це все ставимо. Ух, ух, скільки солодощів, я в шоці. Так, давайте дивитися далі. Тут ще у нас ще якісь, це печиво, мабуть. Печиво M&M's, печиво, і я так розумію, в печиві є M&M's. До речі, такого я також не куштував. Я ж кажу, вся моя родина буде в захваті від таких посилок. Вона завжди в захваті, коли Daken Howlett щось присилає. Тому що смаколики достаються всім, навіть кішка, бачите, хоч вона і не моя, а сусідська, а також тут бігає. Ну, давайте дивитися ще. О, отакий мармелад. Мармелад різних, дуже багато різних солодощів. Прям ого-го. Можна буде відкривати окремий канал і саме для розпаковки солодощів, да, а не тільки ретроставку. Ну і, блін, класика. Отака фанта, отака фанта. Фанта, незвична фанта. Так, теж, до речі, все японське, мабуть, да? Блін, клас, цікаво спробувати оці іноземні фанти, цікаво, який смак. До речі, в той посилці були японські якісь солодощі, мені прям сподобались на смак. І я знаю, японські, знаєте, і всі ці азіатські солодощі, вони менш солодкі, ніж наші. Але от смак їх цікавий, от саме, ну, як вони зроблені, і, ну, цікаво це спробувати. Ну і знову чай Ловаре, який я дуже люблю. Дуже гарний чайочок всім, хто... Це не реклама цього чаю, але він дуже смачний. Хоч в пакетиках, хоч отакий розвесний. Ну, такий розвесний, він заварюється ще смачніше. Він ну, смаку такого, ну, коли він не в пакетиках, а в такому, ну, байховий, чи як правильно сказати, він смак тут дуже більш насичений навіть, ніж в пакетиках. Дуже, дуже смачно. Ну, в пакетиках також смачний, тому кому незручно може заварювати, ну, там, на роботі, в офісі простіше з пакетика пити, беріть пакетовані. Кому цікаво, можна заварити, то, звісно, тут ще цей смак буде ще приємніший. Royal Desert. Спробуємо цей чайочок. Чайочок дуже класний. Ну і дві отаких, вони дві. Так, 235 грам, ви бачите, отакі плитки шоколаду. Дуже великі, 250 Грамові, і це теж and toffee, banana and toffee і caramel and hazelnuts. Мабуть, ну, з горіхами дуже класно. Дуже дякую. Слухай, я тільки тут розпаковую оці солодощі, гляньте, скільки всього цікаво. Дуже дорогі, до речі. Дуже коштовні речі. Так, ну і переходимо тепер вже до ретро-стафу. Так, тут. Так. Подивимось. О, вау! А тут дуже прикольна штука. Дійсно цікаву штучку мені прислав. Так, саме повна, <laughs> повна посилка, слухайте, солодощів. Ну, а тепер давайте те, що касається саме каналу ігор, і це дуже круто. Вау. Так, це такі таблички. Дивіться. Це Mortal Kombat. Так, я розумію, їх можна буде десь приліпити і Mortal Kombat це такі прям клас, клас. І вони не просто, а гляньте, ось є Doom. І їх тут багато частин. Я не знаю, як їх краще буде приліпити Battletoads. Вони металеві, щоб ви розуміли. Вони в плівці, поки я плівку знімати не буду. Вони металеві, і їх можна, ну, якщо навіть буде стінка зроблена з дерева, да, можна буде їх прям, ну, прикріпити до дерева або що. Дуже клас. Trade West. І ось отакий Маріо. Гарні. Дуже прикольні штуки. Слухайте, це якраз я ж кажу, буду робити ремонт у ретро-кімнаті, щось робити. Ці плакати, це класно. Ми знайдемо місце, щоб повісити і ось це. І ось це. І ось це. Так, і навіть плакати. Я думаю, зараз можна навіть буде їх повісити на ось цю стінку десь. Слухайте, щоб їх було видно, поки я не зробив ремонту. Скоріш за все, я так і зроблю. Поки тут висять ці плакати, там можна буде повісити, і воно буде виглядати дуже круто. Слухайте. Вау! Клас! Маріо, Battletoads, Doom. Дуже круті. Я навіть, ну, вже придумаю, як їх тут повісити. Це на поки, поки ми не зробили ремонт. Потім ми перевісимо, вони будуть висіти якось по-різному. Я думаю, вже, ну, в цьому відео ще, значить, Daken Howlett бачить їх у мене в руках, але вже в наступному відео можна буде зробити, щоб вони висіли, наприклад, на цій стіні. Поки. Потім подумаємо, передумаємо, перевісимо, придумаємо. Треба буде і залишити оці плакати з 90-х, і дійсно постери оцих ігор. Ну, блін, клас, вони зроблені. Ну, щоб ви розуміли, це, ну, воно так зроблено, як чеканка, знаєте, як воно на металевій поверхні. Вона тонка, така, ну, жестяна, але, ну, це метал. Ну, тобто тут воно дуже таке Буде довго-довго стояти. І ще зараз воно відлікує, це із-за того, що воно в плівці. Коли плівку зняти, а давайте достанемо хоча б одну з плівки і подивимось, глянцеве воно чи матове там. І подивимось, буде блікувати чи ні. Ну, вчитуючи, що я буду ставити на бокову стіну, воно навіть якщо глянцеве, не буде страшно, буде видно дуже класно. Давайте відкриваємо ось оцю. Вау, гляньте, яка краса. Трошки блікує, но опять. Це, от, дивіться, на стіні буде прям дуже суперськи дивитися. Зроблено, ух ти, клас. Клас, воно зроблено, слухайте, в стилі Mortal Kombat. Так, давайте подивимось ще. Це, я не знаю, скільки їм. Це ж у когось вони... Так, давайте відкриємо ще. Це ж в якихось вони набори. Я к тому, що веду, це вони йшли з якимись, мабуть, як вони називаються? Набори, да, такі, коли ігри, ну, ці ліцензійні ігри з такими наборами. Ось так Маріо виглядає. Та ви що, клас. Краса, взагалі круто. Круто, отак виглядає Маріо. Я, мабуть, добре, що вони не заклеєні, їх можна доставати. І можна це все повісити. Так. Я к тому, що це, мабуть, оці штуки, вони йдуть, оці постери, чи як правильно назвати, вони йдуть з наборами ігор, да, ліцензійних ігор, якісь подарункові набори, якісь, знаєте, такі саме для колекції. І це, о, Doom взагалі виглядає, вийшов шикарно. Doom виглядає шикарно. Клас. Ну, мені подобається все, Маріо, ну і Battletoads, звісно. Я всі повідкриваю, потім, ну, назад покладу. А так, взагалі, я взагалі думаю їх повісити на стіну, і хай вони собі висять, поки ми не зробимо ремонт, а там будуть висіти поруч з цими плакатами, це буде бомбово. Класно, що коли знімаєш цю плівочку, вони не такі глянцеві, вони, ну вони не скажу, ні, ну вони не супер глянцеві, вони все-таки матові, і це покраска, це дуже класно, слухайте. Так, раз. Два. Прям вже як є. Три. Ну, зараз трошки відсвічує камера, але нічого, я думаю, на стіні це буде дивитися. Таке відчуття, що прям воно зняте, знаєте, з самих картриджів, от особливо Mortal Kombat, прям як виглядає, як наклейка на самому картриджі, на мегадрайвовському, да? І прям дуже класно. Да, це цікавий подгон. Дуже дякую, Daken Howlett, це дуже цікавий подгон, дуже, ну, така колекційна також річ, яку класно використовувати саме для оформлення каналу, для оформлення ретро-студії. Прикольна річ, дуже вдячний, дуже вдячний. Такого також я не бачив, особливо там у інших ретро-блогерів таких штучок. Тому повісимо, я думаю, в наступних роликах ви вже будете бачити їх на стіні і зможете оцінювати. І, ну, на стрімі, на жаль, їх не видно, бо камера буде стояти так. Ну, ми щось будемо придумувати. Це поки я їх розміщу так, а далі буде на інших там Ну, коли переоформлю, утеплю цю ретро-кімнату, як я й казав на стрімах, що її треба утеплити, ну, якось зробити краще. З освітленням тут треба гратися, бо, на жаль, стеля низька і освітлення, ну, або сильно засвічує, або сильно, ну, якщо мало його даєш, сильно великий сніг на камері. А так, ну, з цим ми розберемося. Після ремонту поставлю якісь там невеличкі лампочки по кутах, і я думаю, буде все добренько. Так, це все. Дуже дякую, Daken Howlett. Що я можу сказати? Тут зараз ми, ну, я навіть складу оце зараз отак от складу знову. От тільки подивіться, яка кількість солодощів. І це ж піпець. Це ж мої всі будуть дуже, дуже, дуже раді. Дуже дякую, Daken Howlett. Прям балуєш нас різними солодощами. Я все хочу сюди скласти, так показати вам, як ця посилочка вийшла. Так, ні, цей Pringles це з тої посилки. Ось, це тільки по смаколиках, дивіться, тільки по смаколиках, скільки всього. Ну і те, що ми зможемо поставити, повісити, це виглядає дуже, дуже круто, дуже круто. Тому що, будемо закінчувати цей ролик. Дуже вдячний тобі, Daken Howlett. Ти здивував, якщо чесно, дуже здивував. Дуже приємно отримувати завжди такі подаруночки, особливо прикольно. Ну, він ще написав, каже, ну там нічого такого особливого, подивишся, але цікаво. Це, ну, це особлива річ, ну, такого мало, ну, мало у кого є. Якщо згадувати там, ну, картриджі всі збирають, да, там картриджі, якісь такі штуки. А от такі подарункові набори, це, блін, дуже круто. Так що дуже тобі дякую, дуже вдячний і за цей підгончик, за смаколики, за ретро-став, який ми використаємо. І це все розширює мій канал, да, дає йому можливість становитися більш ламповим. Усі такі штучки, отакі штучки, отакі штучки, звісно. Це все додає каналу більше ламповості, більше схожості, отакі штучки. Ну да, ці ж ті, ну, та ж PSP, да, як в чехлі. Все це, всі ці консольки, всі ці артефакти з тих часів, вони додають каналу якби такої атмосфери. І за що дуже дякую. І, до речі, все, що мені тут, ну, майже все, що тут є, це все подарунки, да, від Daken Howlett, від Слави, від Ігоря, від Hellspawn. Це дуже круто. Так, ну, ще раз дякую, Daken Howlett, тобі за цю посилочку. Дуже, дуже здивував, дуже приємно. Я думаю, людям також цікаво було це подивитися. Ну а що, всім, хто дивився цей ролик, також дуже дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо залишите якийсь коментарчик під цим відео, залишите, я не знаю, палець догори. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Бачите, що в каналі тут вся ця ретро-двіжуха процвітає, тому підписуйтесь, буде ще далі багато цікавого. Ще раз дякую, Daken Howlett, тобі. Ну і побачимось в наступних роликах. Всім пока!